Указувати, там є Петро Іванович.
Колеги, починаємо роботу комісії. До нас нам прийшла субвенція. Я лише хотів, Наташ, запитати, знаєш, оце типа не буде такого моменту, що, що нам з бюджету треба буде теж комусь тридцять відсотків доплачувати якимось вчителям.
Ні, це та, та субвенція, та доплата, яка передбачена державою педагогічним працівникам. Чому я просила зібрати скоріше? Тому що ми її зобов'язані виплатити, а якщо ми не, вип- не приймемо цю субвенцію вчасно, вона не сяде нам на рахунки, то нам треба буде перекривати це з міського бюджету. З міського бюджету ми ці доплати і надбавки виплачувати не можемо, тому що прийде перевірка КРУ і нам це виставлять як
А я, я про інше, знаєш, я просто коли сказав, що є такі школи, де е, не набрані класи, ну як мадярська та була, що на Грушевську школа.
Це зовсім інша історія. Це на педагогічних працівників, це не
То не...
І це, це,
на дітей субвенція.
Ага, все, я поняв, ага.
оце йде, оце йде на зарплату вчителям. Так фактично, що вам припустили?
Да. Да.
Ви таке бачили.
Це не, на, це не про дітей.
Ні, я, я просто для себе питав цього. Добре, у нас субвенція у розмірі двадцять два мільйона дев'ятсот вісімдесят одна тисяча вісімсот гривень. Е, є пропозиція підтримати і підготувати розпорядження міського голови. Хто за? Дякуємо. Комісія завершена.
Сама швидка комісія.
Виключайте.